Було зразу здалеку видно, хто ви. Ми б зразу відкрили би вогонь, повірте мені. Тому тихо,
Чуєш, ти що мені зараз погрожуєш, дура? Ану вставай.
Тільки у нас ще тут снайпер є.
Я навіть не думаю тобі погрожувати.
Каже, вогонь би відкрив би по нам.
Я не думаю тобі погрожувати.
А як це сприймати?
Але, хлопці, дивіться. Ну, а як сприймати це вороже, коли на тебе зброю направляють, правильно? По правилах зони.
Я на тебе зараз зброю направляю.
Це вороже.
Я з тобою нормально спілкуюсь.
Тоді, коли ми йшли по дорозі.
Ти мені зараз кажеш, що ти б мене би стріляв. Ти це розумієш, що ти кажеш?
Ну, дивись.
Ти розумієш, що я зараз можу тебе захуярити?
Я це розумію, тому хочу розібрати, щоб, ну, всі були цей, дивись.
Ну, так і тоді фільтруй.
По правилах зони наставити зброю на когось — це прояв агресії.
Та я в
І в відповідь можна
Яких правил
хую бачу твої
відкрити вогонь.
зони?
правила зони.
Дивись, правила зони нахуй. Ось твої правила зони нахуй, поняв?
Ай, блядь!
Я тут правила ставлю.
Дура. Оце твої правила зони.